Всім привітики! Сьогодні у нас така тема «Ваше життя і що чекає вас в найближчий час». Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. І велике-велике-превелике вам дякую за ваші підписочки, за ваші лайки і за ваші коментарі. Так, будемо розпочинати. Ваше життя в найближчий час. Будемо дивитися. Ваше життя, давайте подивимося. Давайте так, настояще, в кого резонує, відчуваєте себе, дивитеся далі. Ваше життя на даний момент. Знаєте, на даний момент можете бути закриті. Закриті від людей. Може, стараєтесь закритись від якоїсь ситуації. Шукаєте вихід з якоїсь ситуації, яка зробила вам прямо розруху у вашому житті. Закриваєтеся і хочете вийти в нове. Я вам скажу, що в найближчий час ви знайдете. Цьому вам допоможе близька людина, жінка, яка є біля вас. Тут скажу так, ворог. Узнаєте за людину, яка, знаєте, може якийсь довгий період часу, ну тут більше магічне втручання якесь було. Людина, яка несла вам розрушення в життя, для неї летить бумеранг. Бумеранг буде дуже такий, я скажу, нехороший, жорсткий, прямо аж навіть шкода, якщо чесно. Але що заслужила, те й має. Но для цієї людини летить бумеранг, мечі, і ви про це дізнаєтеся в найближчий час. Получить, я скажу так, по заслугам. По заслугам. Найближчий час. Хтось буде приймати якесь рішення. Вибір між двома чоловіками будете приймати вибір, з ким будете йти в життя. І падає якась ще вам польза, благополуччя. Вибір приймете правильний. Так, найближчий час ваше життя. Дивіться, хтось уходить, знаєте, таке, як ви уходите від свого минулого, але воно зараз для вас є ще й настоящим. Знаєте, шукали себе. От хтось прямо шукав себе, може, які медитації, да, слухали якісь афірмації. Я вам скажу, що в найближчий час вам падає велика висота і нове якесь відкриття. Знаєте, ви прямо за вас будуть, знаєте, не то, що говорити люди, а прямо звертати на вас увагу. От ви стояли в тупіку, вам було важко, ви перебороли себе, свої страхи і виходите на новий рівень. Во благо приймайте, хай у вас здійсниться. По роботі будете мати звісточку, я скажу так, кому буде якесь підвищення, премії, гроші падають, а комусь падає висота. Підвищення по роботі буде звістка і будете мати розмову з казьонними людьми. Но в будь-якому випадку буде по фінансах благополуччя, тобто падає удача і великі гроші. Во благо приймайте.
Ваше життя в найближчий час. Хорошенькі мої, може хто задумав, де десь відпочити, може буде зв'язано з якоюсь дорогою, падає відпочинок, може буде запрошення, да, на якесь таке свято, що ви будете прямо задоволені, але зв'язано у вас падає з дорогою. І я вам скажу, що там буде у вас знайомство з якоюсь дуже мудрою людиною, яка вам дасть підсказки в вашому житті. Во благо приймайте, але прислухайтеся, це жінка буде, жінка буде старшого віку, але вона вам щось, знаєте, щось відкриє нове. Ви прислухайтесь до її слів, вони вам дуже-дуже потрібні. Во благо приймайте для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім гарного дня, до побачення.